У нас на щорічному обслуговуванні тензіометри одного з наших постійних клієнтів. Він відповідальний фермер, тому перед кожним поливним сезоном присилає нам тензіометри на повірку та проведення діагностики. Серед тензіометрів є й не нашого виробництва, а саме ізраїльські, у яких 2 роки назад вийшли з ладу електронні датчики і вони вирішили самостійно їх замінити, придбавши у нас нові вимірювачі тиску. І ось на що хочу звернути вашу увагу. Два з трьох тензіометрів не тримають вакуум, а точніше тримають до мінус 20-30 кілопаскалів, і далі йде прорив повітря в камеру приладу. Підозрюю, що вони могли і не знати, що прилади не працюють, тому що прилад показує начебто оптимальну вологість і все в порядку. Але фактично прилад не міг показати реальні показники тензіометричного тиску. Якщо вже й проводити ремонтні роботи, як то кажуть, на ходу, то ви маєте пересвідчитися, що прилад герметичний, і лише потім повторно встановлювати його у ґрунт. Якісно загерметизувати з'єднання для роботи з вакуумом на практиці виявляється важче, ніж для роботи з надлишковим тиском, де можлива наявність підтікань не є критичною. Під час розробки конструкції наших тензіометрів ми намагаємось мінімізувати кількість з'єднань, оскільки це напряму впливає на надійність. Ми узгодили заміну різьбового з'єднання на тензіометрі з замовником, і тепер тензіометр працює як годинник.